Леся Українка. На роковини. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, й таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденько. Він перший полюбив її, мов син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриця в ньому любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, ішли до іншої в гостини. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не загасила.